Хочу привітати вас
на офіційному відкритті дружнього до жінок та дівчат простору «Вільна» у місті Шостка.
Наш простір «Вільна» буде надавати різні послуги, такі як індивідуальні консультації психолога, соціальної працівниці, різноманітні майстер-класи для дітей, для жінок. Буде розмова за чашкою кави, просмотри кінофільмів, різноманітні заходи.
Я рада вас вітати з відкриттям простору дружнього до жінок та дівчат «Вільна». І я точно знаю, що цей простір буде для вас особливим. В цьому просторі ви знайдете підтримку, опору. В цьому просторі ви будете прийнятими такими, якими ви є.
Це місце, нехай воно тут, в Шостці, буде місцем прийняття кожної. Я вдячна Фонду народонаселення ООН, донорам, Українському гуманітарному фонду, що вирішили саме в вашому місті зробити цей проєкт. Я вдячна міській раді. Підписан меморандум. Це потужна синергія. Працює мобільна бригада. Зараз це простір. Це дуже потужний такий проєкт, який тільки розпочинається.
Перший проєкт – це у нас створено мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги. Проєкт реалізується вже більше 8 місяців в нашій громаді. В проєкті працює у нас соціальний педагог та психолог. Хочу зазначити, що в нашій громаді дуже актуально відкриття вільного простору, тому що ми одна із самих великих громад у Сумській області. І також у нас дуже велика кількість внутрішньо переміщених, це більше 2000 жінок та дівчат. Тому я сподіваюся на плідну співпрацю.
Зайшла, і зразу відчувається така тепла і водночас така сильна енергетика, енергетика жінки. Впевнена, саме тут наші жінки, дівчата зможуть знайти цей комфорт, це тепло. Просто прийти за дружньою порадою, просто поспілкуватися, адже цього зараз дуже-дуже не вистачає.
Коли я сьогодні переступила цей поріг, в мене просто крила виросли за спиною. Жінки нашого міста варті того, щоб був такий простір. І для мене буде за честь стати в нагоді тут, в цьому просторі. І якщо навіть декілька пар очей засяють в своєму відображенні в дзеркалі після майстер-класів, після б'юті-зустрічей, для мене буде це особливою гордістю і честю. Дякую за те, що в нашому місті з'явився такий простір.